Олег. Habemus Papam.
Маєш на увазі, що маємо нового папу?
Саме так.
Ну, останні події у Ватикані заслуговують на те, щоб ми сьогодні про них поговорили на програмі «Є проблема».
Ми вітаємо всіх глядачів телеканалу «Надія» на програмі «Є проблема». І з вами ведучий Артем Щербанюк.
Та я, Олег Алексеєв. І нагадуємо, що на програмі «Є проблема» ми розглядаємо різноманітні проблемні теми чи ситуації, не дивлячись на наші релігійні, політичні чи національні вподобання, але намагаємось поглянути на них через духовну призму.
І сьогодні, як введення до нашої тепи, теми, така новина. Це дві новини фактично. Перша новина. Папа Бенедикт шістнадцятий зрікся престолу. Це відбулося в лютому. І наступна відразу новина – це те, що через деякий час в католицькому світі відбулося подія, яка сколихнула. З Сикстинської капели пішов білий дим. І був обраний новий папа. Саме цю фразу проголосили з балкону собору Петра «Habemus Papam! У нас є новий папа». І цим папою став аргентинський кардинал, який отримав своє ім'я уже в новій якості. Це Франциск.
Ну, взагалі, події дуже цікаві і навіть не знаю, що казати. Чи перша із них те, що папа Бенедикт зрікся престолу, чи друга, що з'явився новий папа, яка цікавіша, адже в історії католицької церкви це вдруге офіційно, коли папа зрікається престолу. З двохсот шістдесяти шести пап, другий випадок – це надзвичайно такий нонсенс, я би сказав, і ажіотаж. І тому, мабуть, саме те, саме ця тема заслуговує того, щоб ми сьогодні про неї говорили.
А для того, щоб ми її обговорили, ми запросили людину, яка е, має відношення безпосередньо і до релігійного світу, до католицизму, і також е, дати оцінку з біблійної точки зору. Е, це людина, яка в минулому була греко-католицьким священником, монахом. Е, його звали в минулому отець Йосафат. Е, він навчався в Папському Григоріанському університеті в Римі і виконував, був секретарем і керівником справами Галицької провінції ордену Василіан. А наразі він є служителем е, церкви адвентистів сьомого дня тут, в Західній конференції, в Західній Україні.
Ми запрошуємо Богдана Глуховацького.
Запрошуємо.
Пане Богдан, вітаємо вас.
Вітаємо!
Так.
Приємно бачити на програмі «Є проблема», і сама назва нашої програми вже говорить про те, що певні проблеми таки існують. Mm-hmm. Сьогодні, Богдан Євгенович, ми хочемо разом з вами якраз пороздумувати над, можливо, не стільки проблемою, скільки надзвичайно цікавою темою, темою зречення старого папи від престолу і появою нового.
Це справді смілива подія і сміливе рішення, я думаю, зріле рішення, духовно зріле рішення. Тим більш зважаючи на вже немолодий похилий вік папи, кардинала Ратцінгера колишнього, і на стан його здоров'я. Я вважаю, це дуже позитивно.
Ну, але тут такий момент цікавий. Е, та, от офіційно е, Бенедикт шістнадцятий, він же Йосиф Ратцінгер, так, е, його було ім'я до обрання папи, е, офіційно це причина здоров'я. Але от в інших новинах коментують, що, посилаючись на інші події, як Олег вже говорив, це лише це другий випадок в історії. Зазвичай папи не уходять самостійно з престолу. І навіть от така цитата була, це Йоанн Павло Другий, який, як відомий, в надзвичайно поганому фізичному стані виконував набагато гіршому.
Набагато гіршому, звичайно.
Йому належить фраза «з престолу папи не можна злізти», ну, натякаючи, що звідти виносять.
Виносять, так.
Так. І що це таке? Чому так відбувається? Чому Папа Римський зрікся престолу? Поговорюють навіть, що це від Ватикані відбувся тихий переворот.
Все можливе, в нас просто брак об'єктивної інформації. Але хочеться вірити, що це особисте, виважене, розумне рішення кардинала Ратцінгера, який вирішив задати якийсь новий мотив, якийсь, якесь нове віяння, можливо, навіть прогресивне мислення. І, можливо, це буде причиною, щоб консисторія ввела віковий ценз для папи перебування на престолі.
Угу. А, навіть така думка є.
Е, Богдан Євгенович, а взагалі, от, на вашу думку, чому от ця подія викликає такий ажіотаж, стільки обговорень у всіх засобах масової інформації про це, трансляції, програми, ні одні новини без цього не обходяться. Мені здається, що е, ніякий інший якийсь лідер якоїсь іншої церкви чи, чи навіть президенти інших країн не заслуговують такої уваги, як обрання, як не мають такої уваги, як обрання чи то нового папи, чи зречення від престолу старого.
Не мають такої.
З чим це пов'язано?
Я думаю, що відповідь просто проста, дуже проста.
З точки зору католика, папа – це другий Христос на землі. Так вони і вірують католики. Зрештою, я сам був католиком, я чуть не молився на папу, а папа Іван Павло Другий в мене викликав захоплення. Я хотів бути в Римі, бачити, і пощастило мені і бути, і бачити, і, і так, звичайно.
Ну, кажуть, бути в Римі і не бачити папу.
Це все є. Але е, сама Римо-католицька церква, а папа як особа, е, він користується загальною повагою, авторитетом, це моральний лідер, духовний лідер. І більше цього, це голова держави.
Ага, стоп, от дивіться, такий момент хотілося б виділити. Тобто, хотілося задати, хто, ким є Папа Римський, що йому приділяється в світі така величезна увага? Якщо взяти його статус, ким він є, подивитись на... От, можливо, тут якраз відповідь. Тобто, ким він є, і держава, здається, така маленька, але яка... Який статус є у Папи Римського?
Високий статус. Не лише духовно-моральний, але як голова держави, і тим більше, я б сказав, політичний, політична вага. Політична вага цієї особи. Тому що немаловажно і відомий цей факт, що саме Іван Павло Другий спричинився до розвалу Радянського Союзу і комунізму в Європі. Воно так виглядає, що справді, і зверніть увагу, дві тисячі п'ятий рік, на похороні Івана Павла Другого присутні три президенти Сполучених Штатів. Буш-старший, Буш-молодший, Клінтон, глави держав. Отже, якщо похорон чи обрання папи користується такою увагою ЗМІ і увагою лідерів країн, зрозуміло, подія величезна, а відповідь на неї є в цьому, що авторитет великий. Я би навіть сказав, політичний, політичний авторитет, фінансовий. Оці всі складові, які рухають Римську церкву.
Тобто, Папа Римський, крім того, що він голова Римської церкви, як єпископ, він ще голова Римо-католицької церкви світової, як папа.
Так, звичайно.
Крім того, він ще є лідером, як от його статус, держави Ватикану.
Держава Ватикан, так.
Тобто це вже політична посада, так?
Так, це політична посада, як президент держави.
Як президент, так? І, е, і от на фоні цього всього ця особистість має такий величезний вплив в, не тільки в релігійному, а в політичному світі.
Так. Ви прошу не дивуватися цьому впливу, тому що ми з точки зору дивимося, немов на обочині, десь так спостерігач з боку. Але коли врахувати почуття католика, про які я вже згадував, то тут можна зрозуміти, що коли Христос жив на землі, і нашим було бажанням, скажімо, стати очевидцями цієї події, цієї епохи, його сучасником, бачити живого Христа, це багатьом недоступно, звичайно, з відомих причин. Так бачити живого намісника Христа на землі багатьом стає доступним. І уявіть собі почуття і відчуття католика, який молиться з радістю зустрічає цього нового папу. І молиться, щоб Господь очолив Римську церкву саме достойною людиною і таке інше. Це є вершечок мрій католика, який пов'язує з папою римським не лише політичні речі. Католики здебільшого думають про духовність, справжні католики, які хочуть пожвавлення духовного життя.
Якщо подивитися на історію, то можна побачити, що Римо-католицька церква і папа, скажімо, як лідер цієї церкви, не завжди займав таке становище і не завжди відігравав таку важливу роль. Звичайно, в історії, в період середньовіччя це була надзвичайна влада, надзвичайний авторитет. Потім був момент, коли ця влада після Французької революції, ми знаємо, вона зникає, вона не має такого впливу в Європі. Ну, навіть в моєму віці в мене складається враження, що останнім часом ця влада якось зростає, що вона дійсно збільшується. І тим не менше ми говоримо, що це лідер там і політичний, і моральний, і релігійний. Ну, але, скажімо, Ватикан не аж така вже там країна якась величезна, щоб про неї, ну, так багато говорити. А зрештою, католики, так, це одна з найбільших християнських конфесій, але тим не менше, східна християнська церква також немале значення і немалу кількість прихильників має. То все-таки, звідки цей авторитет такий?
От я додам, та, і от я додам, навіть взяти сьогодні, подивитися тенденцію, от як кажете, зрозуміло, для католиків це подія, для греко-католиків. Е, але якщо взяти навіть в Європі, е, подивитися сьогодні авторитет, так, згадати те ж саме середньовіччя, протестантизм. Так. Протестантські країни, які сьогодні, більшість, це більшість країн Сходу Європи, пів, півночі Європи, так, це протестантські країни. І лідери цих країн, лідери протестантських церков, лютеранська, кальвіністська, єпископальні церкви, баптистські церкви, американських протестантських церков, вони всі в сьогоднішній день взяти лідери держав, які самі не є католиками, самі ці лідери, так, різ, різних держав, де там релігія не є якоюсь визначальною, світські держави, східні держави. Чому всі так прислуховуються до, до саме до лідера цієї церкви?
Звідки цей авторитет?
Авторитет, звідки хочете, він є суспільною думкою тільки, мабуть, не від Біблії. Я прийшов до переконання, що, читаючи Біблію, Слово Боже, що основа під існування папства відсутня, її там немає.
Це таке, така цікава заява.
Так.
Е, тобто,
Смію так сказати.
от якщо взяти, подивитись на авторитет е, Папи Римського і цієї церкви в світі, безпосередньо Папи Римського, це такий, якби, здається, ніби як надприродній авторитет, е, якийсь надприродня дія. Люди дійсно відносяться. Е, що тут, е, і ви кажете, що це є не біблійне, хоча сама ніби ґрунту, обґрунтування самого існування всі знають. Намісник Христа на землі. Е, Петро передав далі, далі наступному папі в Римі, і так дійшло до сьогоднішнього папи, всі передають. А ви кажете, не біблійне.
Православний світ має протилежну думку. Вони вважають, що по древності, по історії патріарх Антіохійський є по віку, по, по всьому, по статусу навіть старший за єпископа Риму. Тому е, на початку, в перших століттях існували і такі полярні думки, що чому саме Рим? І в нас е, люди, які ми вже живемо в таких постісторичній добі чи постмодерністській добі, е, після нас, е, чи в нашій добі люди осмислюють історію, роблять висновки з історії. А історія свідчить про це, що чомусь саме в Римі, не в Константинополі, не в Москві, а у Римі це сталося на уламках Римської імперії, де колись царювали імператори. Якось це пов'язано між собою. Я думаю, що оце, цей дуалізм, чи цей синтез, мікс цих двох понять релігії і державності, чи державної влади в одному папі зосереджений, який заіснував з часу, коли Константин переніс свою столицю в Візантію, Візантію, він утвердив себе. І папа і локально, і чисто історично, насправді, осів у Римі. Ми знаємо останні буквально дев'ятнадцяте-двадцяте століття, що папи проголосили себе добровільними в'язнями Риму. Це було пов'язано з певними драматичними подіями історії. То для мене відповідь одна, що різні складові складають на цей авторитет, тільки не біблійні. Коли говорити біблійні в розумінні католика, це з великою-великою натяжкою. Це спотворювати, спотворювати Біблію.
Ну, стоп, чекайте, от дивіться, якщо взяти, ви казали, ви захоплювались Йоанном Павлом Другим. І мало хто з людей не захоплювався ним, дійсно неординарна особистість.
Звичайно.
І є величезна кількість католицьких, навіть священиків, кардиналів, навіть цей папа, якого вже обрали, він проголошується як папа бідняків, який є з прикладом, їздить на, їздив на роботу в автобусі, ходив в стоптаних черевиках, відмовився їхати на інаугурацію в папамобілі, а їхав якби з, з усіма кардиналами там в загальному автобусі. Якщо слухати проповіді, якщо слухати заклики, читати ті заяви, які робить Папа Римський, як кажуть, екс-катедра офіційні, Він говорить про Христа.
Звичайно.
Він закликає до миру, до любові. Вони борються за, там, проти абортів, за життя людей, е- за стримання. Все позитивне, і воно релігійне, здається, на, на Біблії. А як?
Ну, я б не сказав, що все позитивне. Вам відомі випадки, і це не поодинокі випадки, коли порушення церковної моралі іде, коли фінансові зловживання є в різних куточках Римо-католицької церкви, локально, де вона себе ототожнює з цією церквою, чи служителів. Тому я б не сказав, що все гладко, все гарно, і церква інколи, і навіть тепер як система, мовчить, мовчанкою покриває великі проблеми між священнослужителями.
А таке питаннячко, а хіба важливо мати біблійний авторитет? Якщо подивитися суспільство, світ, як політичний, так і релігійний, сьогодні визнає, скажімо, керівника Римо-католицької церкви, визнає як лідера, ну, беззаперечно.
Беззаперечно.
То невже має бути підстава для цього ще й біблійна?
Угу.
Є авторитет, є людина, яка робить добрі справи, є людина, яка керує величезною кількістю людей, можливо, коштами певними, та, як ми вже говорили. Чи має бути для цього біблійний авторитет?
Я думаю, повинен, оскільки це релігійна влада, яка і ґрунтується на Слові Божому, бере свій почин, джерело із біблійної історії, з передхристиянських часів, християнських, ранньої церкви. Тим паче із ранньої церкви середньовіччя, то, зрозуміло, вони шукають, католики намагаються знайти міцну основу під е, папізм.
А яка тоді з'являється проблема? Якщо має бути біблійна основа, а її нема, то яка проблема? В чому проблема тоді? Якщо немає основи в Римо-католицької церкви, для такого авторитету, для такої влади її нема. Звичайно, її намагаються. Сьогодні багато церков намагаються знайти біблійні підстави для свого існування.
Так, існування.
Це, в принципі, абсолютно нормально, але ніхто давно, мабуть, не говорить про те, що Римо-католицька церква її немає. В чому тоді проблема?
Є такі питання, на які ми, люди, навряд чи дамо справжню об'єктивну відповідь. Це, можливо, наші глядачі задумаються і дадуть відповідь. Але я для себе з'ясував, що для мене важливе таке, як константа, як непорушність, це Слово Боже, Біблія і ці перші початки християнства. Вони би щось сказали. От для мене є загадкою, скажімо, в діях апостольських п'ятнадцятий розділ, де відбувається перший Єрусалимський собор, п'ятдесятий чи п'ятдесят перший рік, так його приблизно датують. І ми знаємо історію, так з пам'яті скажу глядачам, що е, Розпочав цей собор таки Петро. Е, говорили про історію поган, розказали, як в Середземномор'ї погани приймають Христа, язичники. І Петро запропонував нічим не обмежувати їх. Далі йшли розмови, йшли молитви. І сказав Яків, сказав Яків, апостол, в чому саме обмежувати їх. І прийняли ту версію Якова, а не Петра. Для мене це, звичайно, так, по Біблії, а по е, традиції католицизму мав би кругом бути перший Петро, оскільки завжди Христос його вирізняє як перший.
Ніби останнє слово мав Яків.
Взяв Христос Петра, Якова, Івана і таке інше. Mm. Першість за Петром. Чи насправді вона така була по Біблії? Ні. Я не бачу цієї першості. Навіть скала, на якій буцімто збудована церква, говорить на Петрі. Детально аналізуючи цей текст, можна прийти до висновку, що на вірі Петра, не на самому Петрі, Христос би ніколи своєї церкви на людині не збудував.
Ну і якщо вважати на самого Петра, <laughs> зрада, зрада Христа на, так, на такій особистості, та, важко було б збудувати церкву.
Так, не будують. Важко будувати. Були вірніші апостоли, зрештою.
Я згадую також, от Йоанн Павло Другий вибачався, офіційно приніс вибачення перед всім світом за зловживання католицької церкви в період середньовіччя, те, що є плямою на історії, інквізиція. Так, там під, за різними підрахунками, але враховують мільйонами.
Мільйони людей, так.
Та, мільйони людей, враховуючи не таку ж величезну кількість населення в ті часи, тобто це величезна цифра, так. Десятки мільйонів жертв інквізиції. <clears throat> На сьогоднішній день ніяк не можна сказати, що церква католицька має ту ж саму владу, яку в середньовіччі. Так? І оця, як ви вважаєте, ця повернення все-таки такого впливу релігійного і політичного, воно є якоюсь, бо важко сьогодні уявити, що церква би знову почала інквізицію вводити там, чи хтось. Є якась взагалі небезпека в тому, що Римо-католицька церква на сьогоднішній день з таким, <laughs> та, з таким минулим, ну, такий авторитет і вплив.
Що церква з таким минулим знову отримує такий авторитет.
В чому, в цьому є якась небезпека?
Знаєте, небезпека завжди існує для справді віруючої людини. Коли в одних людських руках зосереджена така влада, і духовна, і політична, і інструментарій, завжди існує небезпека, що ця людина, бо вона все ж таки людина, в першу чергу людина, і про її християнство свідчить лише, лише оцей зв'язок з Богом цієї людини, наскільки вона е, себе ототожнює з Христом як учень Христа. І я ж кажу, що велика небезпека є в одних руках таку владу зосереджувати. Нею майстерно розпорядився Бенедикт шістнадцятий. Я думаю, це дуже геройський і розумний вчинок, подавши у відставку.
Для мене, Богдан Євгенович, уже небезпечним є те, що, скажімо, вчора чи позавчора мій товариш у Фейсбуці мені пише, що сьогодні буде інавгурація, транслювання інавгурації папи нового. І хто буде дивитися онлайн-трансляцію, тому буде відпущення гріхів. Для мене, як для людини віруючої, та, така новина, це вже, правду кажучи, це вже, мені вже страшно, і це для мене вже небезпечно, і мені виглядає це абсолютно не по-біблійному.
Так, так легко. Тобто це офіційно було заявлено, хто буде дивитись?
Ну, ну, принаймні так, всі так знають.
Угу.
Угу. Ну, бачите, це справді якась подія є, і так думає католицька церква, і вона до цього прив'язує найбільшу вагу, і вірять в це католики. Що справді церква, папа прощає і має владу прощати гріхи. Більше цього, кожен з католицьких служителів, і я, коли ним був, я також прощав людські гріхи, і мене так навчали, я в це вірив, і, на мій погляд, так відбувалося. Але чи правильно це? Чи Христос так бажав, давши чи покликавши цей уряд священників? Чи він дав таку владу людям? Пригадуєте один момент з Писання, що коли Христос оздоровляв юнака, який був спаралізований, то Христос каже, що сину, прощаються тобі твої гріхи. Всі очікували від Христа звільнення від хвороби, а він раптом розпочав про гріхи говорити. І це чули фарисеї, садукеї, законовчителі і стали докоряти Ісуса. Вони говорили, що тільки Бог може людські гріхи прощати. Де ж Бог таку владу дав людям? Але Ісус, щоб довести свою божественність, і в тому числі і прощення гріхів, Він каже, але щоб ви знали, що Син чоловічий має людську владу людські гріхи прощати, каже, встань, візьми ложе і йди. Щоб ви знали, Христос мав таку владу. Але чи передав Він її людям? Ні. Ні. Є важкі тексти в Писанні, які начебто говорять. І католики так і пояснюють. двадцятий розділ Євангелія від Йоанна, що Ісус перед своїм відходом на небеса дихнув і каже, прийміть Духа Святого, кому гріхи простите, простяться. Але це інша тема інтерпретації тексту залежно від контексту. Тобто влада прощати людські гріхи людям не передана. Христос цю владу собі зарезервував і Отець може це робити.
Ну, якщо я не помиляюсь, власне, на цьому і ґрунтувалось в середньовіччі, і на сьогоднішній час авторитет священства, кліриків, і, зокрема, самого Папи Римського, який в середньовіччі ставив імператорів, королів, помазував і знімав за його словом.
Так. Прерогатив. Угу. Більше цього, коли торкатись теми священства, розумієте, не тільки прощення гріхів, але так званих сім святих тайн, які прописані в катехизмі католицькому, Обумовлюють, регламентують, що тільки через сім святих тайн сходить Божа благодать. Що ми маємо? Ми маємо, що священник тоді стає ключовою фігурою, без якого не відбувається жодного процесу. Ні покаяння, ні сповіді, ні шлюбу, ні Євхаристії, нічого іншого. Іншими словами, Божа благодать просто не сходить, якщо немає священника. Тому він дійсно є ключовою особою. Є, чи його таким зробили?
От якщо так взяти, то як ви скажете, така інституція релігійно-політична, це всі сьогодні з цим погоджуються, що це релігійно-політична інституція, яка, якщо подивитися по суті, не має біблійної основи у світлі нового заповіту, це інститут священства, прощення гріхів сам по собі, чи, чи можна тоді сказати, що це є божественна інституція, чи не божественна?
Так. Я би так не сказав.
Бо багато людей все-таки вважають, що це божественна інституція, це намісник Бога, це...
Я би так не сказав.
А що тоді це за інституція?
Що я... Що за достовірне, яке є достовірне джерело?
Як тоді?
Звичайно, знову ж таки, Слово Боже, яке такої інституції, такого характеру ці інституції не надає.
Так, а що тоді виходить? Мільйони людей, належачи до цієї інституції, так, будучи її членами, довіряючи її авторитету, який мають священники, кардинали і безпосередньо сам папа, така величезна кількість людей в обмані.
В омані. На жаль. Так виглядає. Згідно Слова Божого, так виглядає.
А вихід?
Є. Через прозріння, через нове світло від Господа. Вихід є, я його знайшов в своєму житті теж. Я був і там, і тут, розумієте? Знаходжуся зараз між вами. Людина справді віруюча, біблійна, біблійно віруюча. Але я був в цьому середовищі, католицькому. Я і ніхто інший зсередини знаю це. Я знаю це із інтимного джерела людської душі, яким є сповідь. І я розумію, наскільки це важливо. Ми торкаємося, можна сказати, образно зіниці ока чогось, цієї теми, цієї проблеми. Бо проблема існує. Кожен з нас може її розв'язувати, але тільки через Слово Боже, через молитву. Я бажаю, бачу в цьому вихід.
Ну що ж, я думаю, що на такій пораді нашого гостя ми будемо закінчувати сьогоднішню програму. І побажаємо нашим глядачам справді знайти для себе беззаперечний авторитет не в особистостях, не в людях, а, звичайно ж, у Слові Божому і в Сині Ісусі Христі.
І хай всі проблеми, які в нашому житті, в цьому світі виникають, вирішуються з Божою допомогою, з молитвою і Словом Божим. До наступної зустрічі.
До побачення.
З Богом.
Дякуємо.